Всі ми з нетерпінням чекаємо грандіозних виставок та демонстрацій техніки в полі, як це було на трьох битвах агротитанів у 2021 році. Не дивлячись на довгі переїзди, на прохолодну та дощову погоду, на пекельне сонце, команда ZEEP відзняла кілька сот гігабайт інформації, з яких випустила більше 70 відео з оглядами, порівняннями та демонстрації техніки в полі. Ми вже заряджаємось плівками та батарейками, готові до нових знайомств та зйомок агрегатів в полі. Зацікавились? Тоді чекаємо вас на 10-й ювілейній битві агротитанів, котра відбудеться 30 серпня 2023 року на Київщині. Посилання на реєстрацію та геолокацію у підписі під відео. Але якщо ви все ж пропустите даний захід, то ви знаєте, де побачити найцікавіше та найголовніше. До зустрічі!